І так, Софійка для дідуся і тата, і для мами малює сюрприз. Спочатку відкриває гуашеві фарби, да? Тільки якось розстав їх, щоб тобі зручно було. Коробочки окремо, а кришечки окремо. Як тобі зручно буде? А, туди кришечки, ну хорошо.
А сюди вами.
Давай. Угу. Так, фарби можна. Як тобі зручно? Ти ж будеш малювати, треба робити так, щоб тобі зручно все було.
Ось так для
Ну, кришечки тобі потрібні для малювання? Ні. Їх можна в сторону. А ось фарби можна поставити на місце кришечок. Тобі ж буде зручно вмочати фарбочки, а так далеко тягнутися. То ми міняй місцями.
Оп.
Давай. Якщо тобі так зручно, давай кришечки в різні.
Оп. Оп.
Ого, отак в різні сторони. <laughs> Ну. Ого, ну це ти придумала вже такі різні сторони.
Оп.
Ну, нехай буде.
Оп.
Ого, ну нічого. Так, дав, ого, ну то вже далеко.
Оп.
Ну давай, близенько став фарби і називай кольори. І так, бабуся дивиться. Біля себе називай кольори, які ти будеш використовувати. Отут рядочком виставляй. Давай. Який тобі?
Жовтий.
Жовтий. Тільки гарно промовляй, щоб я почула, бо я...
Жовтий.
Жовтий. Єс, давай, далі. Який тобі потрібен буде? Ні-ні-ні, виставляй рядочком усі фарби. Жовтий є, далі. Чорний. Ой, навіщо я сказала перша?
Чорний.
Ой, чорний, хорошо, далі.
Червоний.
Я махаю головою, знак згоди. Добре? Ротик мій мовчить.
Зелений.
Угу.
Синій.
Угу.
Білий.
Угу. Так. Як ми будемо приступати?
Я хочу
Спочатку будеш тичком? Ну, хорошо, бери гарно пальчиками, тримай коробочку і що це буде?
сонечко.
Сонечко? А що, воно поділилось на маленькі горошинки?
Да.
Да? Ага.
Запинка. Ще отут. А що вони нам смалить? Сопти, сопти.
Жовтий-жовтий колір, да.
А де мені оце смит?
Змити? Ну, зазвичай м'якенький поролончик не вимивають часто.
Оп.
Да, ось так видушили і все. І попрацювали. Що ти хотіла, сонечко? То давай малюй сонечко.
Все, хватить. Хочу трохи.
Якщо все закінчила, положи. Так, тепер що?
А тепер цей песенок.
Бери пензличок.
Правильно його візьми, як зазвичай, напоїть, бо він сухенький, да? І досі не пив водички, тому він хоче попити водичку. Де вона та водичка? Да, да, да. Можеш, якщо тобі потрібен цей стаканчик, ближче до себе. Якщо тобі зручно, якщо ні, то дивись. Да. Тепер який колір?
Давай, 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 бій.
Давай білий.
Давай мені.
Але як ти думаєш, білий на білому листочку буде видно? Точно? Давай спробуємо. Трішки видно. О, це гарненький би сніжок би. Сьогодні якраз сніжок іде.
Тобі видно.
Видно, ну ти з'єднала з жовтим, і він такий світло-жовтим.
Де? Уже ще хочу коробочки ставити близько.
Ну, давай постав, як, як тобі зручно. Дивись, а якщо ми з'єднаємо синій із білим, і буде такий голубенький. А зверху намалюємо сніжинки, як наче вони падають. Давай, як сьогодні день. Ні? Не буде сніжний день засніжений? Ні? Добре. Тоді що ти пригадуєш ще літо, літочко? Чи осінь ось?
Осінь.
Осінь, хорошо. Восени, а що ж це восени таке цікаве? На деревах, що це восени на деревах?
І точки.
Листочки? О, на деревах листочки. А якого ж кольору?
Зелений, червоний, жовтий.
О, то давай, у нас є всі кольори, ми можемо тоді пригадати осінь, тим більше осінь у нас.
Тут зелена вона має.
За календарем у нас осінь. А якщо капнеш водички, там буде. Давай спробуй. Перенеси пензличком туди водички трішки. Так. Трішки покружляй всередині, потанцює пензличок. Не поспішай. Трішки-трішки потанцює. Ще набери, ще, бо фарба була суха, будиночок сухий. Трішки-трішки покружляй, трішки.
Все.
Все, попробуй, спробуй. Це будуть листочки? А, ну добре.
Точки будуть.
Ой, якої форми листочок? Мені згадається, якої, на яку фігурку схожий листочок?
А сточка похожа.
Да?
Загнется.
А, ну хороший. Так, один зелений листочок, давай другий тоді.
Цветочек.
Давай багато зелених, щоб не витрачати фарбу, а потім багато інших кольорів. Добре?
Не.
Що, один намалювала зелений і вимиваєш? Ну, добре, давай. Який ти тоді хотіла листочок?
Видеть.
Білий? Давай спробуй.
Просто біла фарба така, ой, багато. Що треба зробити, коли багато? Повернутися в будинок до коробочки і витерти пензличок. Угу. Бо художник же малює економно, гарно, да, ти знаєш? Так, білий на білому не сильно видно. Але ось білий допомагає любій фарбі стати трішки світлішою, правда?
І що там?
Да. Був яскраво жовтий, ти додала білого, тепер такий світлий-світлий став. Добре. Так а тут не хочеш по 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 помалювати пензличком ще? Чи ти задумала інше щось? Інше, хорошо. Ну, бабуся тоді буде слухати твою історію, добре? Так, ти вже положила пензличок? Хорошо, залишила. Що далі?
Хочу ти це виконав.
Щоб вилила я водичку. Давай.
Я виконав.
Я... Ні-ні-ні, стоп, я можу тобі допомогти. Я рядом так раз і набираю. Ми все приготували.
Ні, не хочу.
Як не хочу, дивись, бабуся гарно тобі все зробила.
О, хочу.
Допомагає, перелила чистенькою. Все, давай.
А я це їду.
Підеш далеко аж вимити?
Так.
Ну, добре, я тебе чекаю тоді.